Ця війна ми її не виграємо. Якщо ви хоч словом обмовитесь про те, що побачите, вас стратять за державну зраду. Яка краса? Це найдосконаліший шифрувальний пристрій. Німці кудують ним усі повідомлення. Всі вважають, що код Енігми неможливо зламати. Дозвольте спробувати і дізнаємося напевне. Пане Тюрінг, ви знаєте, скільки людей через неї загнуло? Не знаю. Троє. Тільки поки тривається розмова. Заснований на реальних подіях. Ново, привітайте пана Тюрінга. Ми маємо об'єднати зусилля. Боюся, ці джентльмени лише мене гальмуватимуть. У школі вас любили, вгадав? Нам не вистачає людей, тож наймімо ще. На виконання завдання маєте шість хвилин. Це взагалі можливо? Ні, я виконав його за вісім. П'ять хвилин, тридцять чотири секунди. А ви самі звеліли вкластися в шість? Чим ми насправді тут займаємося? Маємо зламати незламний нацистський код і виграти війну. Ого. Щоб знешкодити найбільшу світову загрозу. Знаєш, якщо відкинути набридливу зарозумілість зарозумілість, геніїв генія тут справді не обійтися. Я розробляю пристрій, що дозволить читати кожне повідомлення щодня, постійно їм довелося побудувати першу у світі комп'ютер. Вам знадобиться вся можлива допомога, а вони вам не допоможуть, якщо ви їм не сподобаєтеся. Ви розшифрували, бодай одне повідомлення німців. Вам зроду не зрозуміти важливість мого винаходу. Наше терпіння вичерпалось. Ні. Якщо звільняєте Алана, то звільняйте і мене. І мене і мене сподіваюсь, бісова штука працює цієї осені. Алан, ти не маєш робити це саме. Що трохи, що відбувається? У ВМФ вважає що один з нас радянський шпигун. Ви знаєте більше таємниць ніж найкраще з них. Що як мені не вдасться її вразити? Я нікому не можу сказати правди, це незаконно. Знадобився чоловік з таємницями, щоб розгадати найголовнішу з них. Я лише математик. Інколи саме ті, хто здаються здається, роблять речі, яких ніхто й уявити не міг. Бенедикт Камбербеч. Кіра Найтлі. Гра в імітацію сценарій Грема Мура, режисер Мортен Тільдуму